Це ти хочеш зробити з мене! Все за правилами! Та що ж таке? Весілля! Ходиш. Ой. Ти не думаєш про мене? Це ти хочеш цього весілля, а ти спитала, чого хочу я? Ні. А ти спитала, чого хочу я? Ні. Да що ж, ти ж за мною вказуєш, що так, що не так. Ти хочеш, щоб я стала такою, як ти. Так от, я ніколи не стану такою. А ти як звір! Ось хто ти! Я ніколи не буду таку. А, ні, ще не. О, боже, фу, ні, заново. <laughs> Щось вона дуже швидко це говорить. Я ні. Та що ж ти? Я не буду такою, як ти. Я краще помру, ніж стану такою.